Всім добрий ранок. Я трошки запливша. Нещодавно прокинулась. Коротше, в мене дуже сильний токсикоз вже десь тиждень. Мене дуже сильно нудить. Це просто неможливо, коротше. А, апетиту немає. Я не можу їсти, бо мене від всього прям тупо відвертає. Але при цьому, якщо я не їм, то мене дуже сильно мутить, мені дуже сильно погано, у мене слабкість, тому мені приходиться їсти. А от я спочатку сиділа на печеній картоплі, це єдине, що я могла в себе впихнути. От. Потім я спробувала зробити на сніданок типу яєшні і там квасолі з салатом. А, коротше, я зрозуміла, що мене нудить від цього, але коли я починаю щось їсти, то типу нормально, ну, воно нормально йде, і мені від цього непогано, типу, окей. От, я зараз почала більш стежити за харчуванням, хоча це дуже важко, бо я дуже голодна постійно. У мене п'ятий з половиною тиждень. <laughs> Груди налились, болять. Ну, коротше, важко. <clears throat> От. Я їм по триста-п'ятсот разів на день, а стараюсь зараз маленькими порціями, тому що от я, типу, наїдаюсь багато, я не звикла дуже багато їсти. Виходить, я наїдаюсь, мені погано від того, що я наїлась, і через там буквально півгодини знов хочу їсти. От, і коротше, і ще з роботою так важко трохи, бо на роботі ти не будеш п'ятсот разів ходити їсти, хоча я так і роблю, я беру собі бутерброди зараз і практично кожні півгодини жую бутерброд, потім через півгодини я п'ю пів баночки йогурта, так до обіду, на обід я вже їм щось нормальне. От, і ще чередую з чаєм з цими, як вони, печенюшки, ну, коротше, важко. Дуже важко. От. Не думала, що такий важкий. Ну, ну, я розумію, що це ще не прям супер важкий токсикоз у мене, що буває ще гірше, що буває ще блюють. У мене такого нема, хоча в мене було пару раз позивів, але такі, слава Богу, пронесло. От єдине, що мене дуже сильно мутить, дуже, типу, погано, і я приходжу з роботи, отак сижу, тупо чи просто лежу, дивлюсь прострацію, просто нічого не можу робити. Коротше, слабкість, от. Такі справи.
Попрацюйте, попрацюйте і зажимайте.
Ой, розказую, що вчора було, чому я була на крапельниці. В общем, я була на роботі, все було нормально, як завжди, трошки мутило, трошки слабкість, сонливість. І в якийсь момент мене почало натягнути так, наче в напруженні був живіт.
В общем, коли в мене там напружені матка чи щось тягне, мені там лікар прописала свічки, я їх роблю, і воно, типа, знімає спазми. Воно, типу, безпечні, коротше. От, я зробила свічку, пішла далі працювати, все. І через там, не знаю, ну, якийсь час все одно тягнуло трохи. Ну, думаю, ладно. Пішла в туалет, і з мене, коротше, як полилось, вибачте за подробиці, але я, коротше, перелякалась. Тому що, ну, як я вже змирилась з тим, що в мене є мазання, в мене є е, такі коричневі виділення, всякі різні, і коричнева кров – це стара кров, це, типа, плюс-мінус норм. Можна якось на це закрити очі, не переживати. А тут з мене, коротше, полилось, і вона така ала червона. Я перелякалась, я думала, що, коротше, все, все пропало, все. Я подзвонила лікарю, вона не взяла трубку, я написала, вона мені передзвонила, спитала, чи, ну, як швидко я можу до них приїхати. От, я сказала, що півгодинки максимум, я можу приїхати, це найближче. Вона каже, ок. В общем, я приїхала, мене подивились, все нормально, слава Богу. Але за цей час, поки я їхала, я думала, що я вже все втратила, коротше. Я так перелякалась, що просто не передать вообще. Тому що ала кров – це погана кров, <laughs> вважається. В моєму випадку, слава Богу, це було просто щось, типа, і все. Сказала, ніякої загрози вона не бачить на УЗІ. Коротше, я прийшла в вне очереді, бо я, в мене не було планового огляду, а це як такий екстрений. В общем, я прийшла без очереді, мене швиденько подивились на УЗІ, сказали, загрози ніякої немає, вона не бачить ніякої загрози. А серцебиття на місці, і там, і там, два серцебиття б'ються. Я, чесно, я як в вакуумі, я все через вуха слухала, щось чула, щось не чула, але зрозуміла, що загрози нема, і серцебиття є. Тобто все, типа, окей, не відслойок, нічого взагалі нема, типа, все окей. І чому з мене так лилось, я, ну, не знаю. Ну, я спитала лікаря, вона каже, що можливо, з-за того, що, ну, я колю розжижаючі кров препарати досі. Так, <clears throat> п'ю прогестерон. Лікар сказала, що діти виробляють прогестерон, що мій організм виробляє прогестерон, можливо, це із-за цього, ну, таке може бути. От. Ну, коротше, мене направили на крапельницю, зробили укол і ще додали в мій список прийомів ліків <laughs> ще два уколи, коротше. От. А крапельницю мені треба поробити три дні. Зараз я знов їду на крапельницю і завтра ще поїду на крапельницю. От. Кровотеча більше не повторювалася з вчорашнього вечора. Там щось мажеться, таке коричневе щось виходить, але коричневе це не критичне, і я розумію, що якщо там щось було, то воно повинно якось вийти. От.
Коротше, чесно кажучи, я в шоці, бо, ну, я розумію, лікарі теж не можуть сказати, як організм на що реагує і що із-за чого відбувається, і чому. От, але коли кров, в мене зразу в погані флешбеки, і мені здається, що все пропало, все погано. От, це не завжди так, але реально ти ніколи не зрозумієш, поки ти не прийдеш до лікаря. Тому я, можливо, трошки все гіперболізірую, дуже сильно все сприймаю. І, можливо, я прям супер прислухаюся до всього, що відбувається з моїм тілом зараз. Трошки перестала а, нудити, я вже трошки переживаю, <laughs> чого не нудить. Нудить, думаю, коли це закінчиться нудота. Ну, коротше, а, можливо, трошки істерично до цього всього відношусь, але хочу, щоб все було хорошо. От, у мене є певні страхи, я з ними борюся. От, ну, як, стараюсь налаштуватись, що все буде окей, все буде нормально. От, але в такі моменти <laughs> моя віра, коротше, кудись зникає. От. Слава Богу, що все хорошо. Що немає ніякої угрози. І от зараз поїжджу на крапельниці, буду робити уколи. Я робила один укол у живіт, тепер я роблю один укол у живіт і два уколи в сідницю. Ненавиджу уколи, але, ну, треба робити, коротше, буде, буду робити. Все, я поїхала, все розказала.
Слухайте, я це бачу в Україні, в Польщі я цього, на жаль, не бачу.
Сижу в машині після крапельниці, мені так погано. Під кінець дуже сильно підмутило. Коротше, голова трошки крутиться. Я сижу вже хвилин десять. Ну, мені трошки легше стало, але я вирішила ще посидіти, не їхати додому. Коротше, тяжко щось сьогодні. Зараз їду на крапельницю, роблю собі гарячі бутерброди <laughs> з собою. Взяла ще два йогурти, бо я зараз з дому не виходжу без їжі. Обов'язково щось собі беру, тому що в мене плюс-мінус кожні тридцять-сорок хвилин. Якщо не поїм, то мені стає дуже погано. Я стараюся так дробно питатися, а, але, коротше, не знаю. <laughs> Все, біжу на крапельницю, трошки запізнююсь. А, до речі, після отої моєї панічної атаки <laughs> все було нормально. Після крапельниць. А, було невелике виділення, але таке, типу, помазало трохи коричневого кольору, типу, нічого страшного. От, і все нормально. Сьогодні в мене остання зараз капельниця буде. От, і післязавтра я поїду вже на УЗІ, моє заплановане, яке повинно було бути. От. Але, бачите, я невгамовна, і мені раз на тиждень треба, чи два рази на тиждень їздити на УЗІ, щоб почувати себе спокійно. В общем, я, звісно, не буду так їздити часто. Я сподіваюся, що Все минеться погане. От. З'їжджу, подивимось, що там, як там справи в наших маленьких зайчиках. Це вже післязавтра. Сьогодні щас на крапельниці вже біжу.
Сижу в машині, їм бутерброд, тому що думала, що зблювану. <laughs> Коротше, цей раз крапельниця була легше, її довше робила, мені не за час, а за дві години зробили. Я попросила, щоб менше, ну, повільніше капало. Бо, коротше, тошнило капець. От. Я йшла до машини, думала, що встигну розпакувати свій бутерброд, все таке, але так підмутило, думала, що все, прийшлось вискакувати. Ну, слава Богу, все нормально. Так що, в мене два таких <laughs> і йогурта. Я брала з собою два йогурта, два бутерброди. Один йогурт я вже випила. Це до процедури я щось зголодніла, поки доїхала. Хоча я перекусила картоплею, пюрешкою вдома і цим квасолею консервованою. Але поки доїхала, випила пів йогурта. І поки сиділа, ще пів йогурта випила. Ну, пів баночки. У мене залишилася ще баночка. Зараз даю бутерброди до пів йогурта. <laughs>